Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні розглянемо цікаве питання, які документи повинні мати працівники поліції та представники Т Ц К. Нерідко буває, що працівники поліції Т Ц К підходять до людини на вулиці і, не представляючись, не показуючи документів, починають щось вимагати від особи. Це абсолютно неправильно. Згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість визначено, що поліцейський, представник органу Т Ц К на вимогу повинні показати наказ коменданта, в якому вказано осіб, які мають право перевіряти документи у особи. Також, згідно закону України про національну поліцію, зазначається, що поліцейський повинен назвати своє прізвище, звання службове та посаду, а також надати для огляду свій жетон та службове посвідчення. Ви повинні мати можливість оглянути їх, але в руки поліцейський не має права вам їх передавати. Діяльність органів Т Ц К регулюється е, так званим положенням номер сто п'ятдесят чотири, яке чітко визначає, що органи Т Ц К е, і їх представники, які проводять перевірку або ж вручення повісток, повинні мати певний перелік документів. До даних документів відноситься, по-перше, це наказ коменданта щодо перевірки документів. Друге, це службове посвідчення Т Ц К, в якому вказано, що саме ця особа зазначена в наказі коменданта. Третє, це наказ або розпорядження органу Т Ц К щодо уповноваження зазначених осіб на вручення повісток. Ну і, звичайно, представники Т Ц К повинні назвати причину, по якій вони до вас прийшли. Тому пам'ятайте, які документи ви повинні витребувати і попросити у представників поліції і органів Т Ц К. Якщо в них даних документів немає, вони вчиняють неправомірні дії. Пам'ятайте про це. Свавільні дії законом заборонені. Дякую, з повагою, ваш адвокат Демченко.